Мої вітання вам, дорогі слухачі. Комусь мій голос буде знайомим, хтось мене почує вперше. Та це не головне. Найголовніше не те, щоб ви мене слухали, а те, щоб ви почули все, що намагатимусь донести до кожного з вас. Звати мене Олександр Петрович Коцюбко. І сьогодні, в такий короткий проміжок часу, я поясню, чому одного разу вирішив почати зміни особисто з себе. Я не здивуюсь, якщо у вас з'являться думки стосовно того, що кожного разу одне і те ж всі обіцяють, а як до справи, то або не доходить, або чекайте наступних виборів. Але це неправильно по відношенню до вас, до тих, хто віддає свій голос за розвиток країни, за покращені зміни в освіті, за підвищення зарплати. Все досить просто. Ми втратили віру у слова, які часто розходяться з діями усіх тих, хто обіцяє. Я корінний житомирянин. Я знаю про проблеми рідного міста. Більше того, не минає і дня, щоб моя команда не вирішувала буденні питання усіх, хто звертається до нас за допомогою. Громадська діяльність – ось чому я присвятив останні чотирнадцять років. При цьому не будучи ні депутатом, ні чиновником, і саме тому я знаю, як ми з вами можемо вплинути на якість життя в нашій країні. Є проблеми, які особисто мені не дають спокою. І я не роздаю порожні обіцянки напередодні виборів. Я вирішую їх. Одна з глобальних проблем – це наші з вами діти. Як батько двох донечок, я не можу і не хочу допустити того, щоб діти росли без нагляду. Мене хвилює те, чим вони займаються, де і з ким проводять вільний час, що їх турбує і як зробити так, щоб кожен день був для них насиченим чимось новим, а не цигарками, комп'ютерними іграми та алкоголем. Саме тому, обравши такий напрямок, як спорт, я намагаюсь дати можливість дітям розвиватися, приймати участь у змаганнях, перемагати. І коли бачу блиск щастя в дитячих очах та посмішку, для мене це найкраща нагорода. Заснувавши у дві тисячі третьому році Житомирську громадську організацію «Спортивний клуб «Легіон», я почав закладати фундамент для розвитку дітей. Адже клуб нараховує понад п'ять тисяч чоловік, які займаються футболом, боротьбою, боксом. Одним словом, тим, чим їм подобається найбільше. Основне завдання та мета створення спортивного клубу «Легіон» була пропаганда розвитку фізичної культури та спорту серед підлітків. Цілі щодо перемог – це не найголовніше.
Але вже на сьогоднішній день спортсмени клубу беруть участь у змаганнях місцевого, обласного, республіканського та міжнародного рівня і привозять з собою призові місця. За період існування клуб виховав понад тисячу спортсменів, серед яких спортсмени-першорозрядники, майстри та кандидати у майстри спорту, призери республіканських та міжнародних змагань. «Легіон» – єдиний у Житомирській області клуб, в якому всі діти, у тому числі діти-інваліди, займаються безкоштовно. Маючи за плечима такий досвід, я зможу як депутат захистити житомирян від свавілля, і мені, повірте, не матиме значення, за яку політичну партію ви голосували. Тому що я йду у депутати не від партій чи блоків, а як самовисуванець. Для прикладу, Микола Савенко належить до партії БЮТ, а Геннадій Зубко асоціюється з партією «Фронт змін». Я не хочу відповідати перед політичними партіями. Я хочу нести відповідальність перед народом, який мене обере. На жаль, жоден з кандидатів у народні депутати не переймається долею дітей настільки глобально, наскільки гостро стоїть це питання. Я вже не кажу про спортивний напрямок. А це проблема, друзі, яка набирає обертів. Якщо її не зупинити, дитяча злочинність, наркоманія, неадекватне сприйняття буденності, а в результаті непристосованість до життя перетвориться у трагедію суспільства. Психологічно скалічені сім'ї та безлад. Невже це комусь потрібно? Простіше буде не допускати цього, даючи можливість дітям розвиватися, при цьому пояснювати їм, що таке добре, а чого робити не потрібно. Маю намір підготувати законопроект за скорочення усіх податків до одного, десятини, податку з доходів у розмірі десять відсотків, що сплачуватиметься усіма фізичними та юридичними особами. Право людини критикувати усі неподобства, мати власну думку і чесно заявляти про свої переконання буде захищене окремим законом. Я вже працюю над його змістом. Чиновникам буде заборонено втручатися у редакційну політику мас-медіа і регулювати інтернет. Я ініціюватиму та доб'юсь, щоб в українській державі діяв закон один для всіх. Залишаються абсурдні і репресивні судові процеси, на яких влада знищує інакомислячих, по-рейдерськи захоплює громадські організації. Я наполягатиму на створенні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України для розслідування зловживань чиновників у футбольному господарстві Житомирщини. Впродовж десяти років знищувалися стадіони.
Зараз вони лежать в руїнах. При цьому кошти на реконструкцію виділяються щороку. Виникає питання, якщо кошти виділяються, куди вони зникають? Необхідно провести розслідування іншої ситуації. За даними Міністерства охорони здоров'я України, в Житомирі найвищі ціни на ліки. Скажіть, будь ласка, а як же лікуватися? Вся проблема у тім, що попередня міська влада продала комунальні аптеки міста. Був порушений баланс ціноутворення на ліки комунальними та приватними аптеками. Після знищення комунальних аптек приватні підняли ціни. Тепер люди не в змозі купувати ліки, щоб підтримувати своє здоров'я та навіть життя. Обіцяю, це питання буде вирішуватися. Я ініціюю створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України по розслідуванню даної проблеми та зроблю усе можливе для того, щоб повернути громаді міста Житомира її власність. Ви тільки вдумайтесь, п'ятнадцять комунальних аптек було ліквідовано. Погодьтеся, що вже давно необхідно переглянути підхід до оплати праці лікарів та вчителів. Житомирщина прийняла на себе значний чорнобильський удар, і тому рівень захворюваності населення досить високий. Лікарі працюють у посиленому режимі. Вони змушені за мізерну плату та брак найнеобхідніших медикаментів рятувати життя та здоров'я. Добре розуміючи усі негаразди нашого міста, три роки тому я розпочав втілення власної економічної програми по розвитку Житомира на базі громадської організації «Легіон» та за допомогою залучених мною інших громадських організацій. Одним з її важливих аспектів є підтримка медицини та закладів охорони здоров'я нашого міста. В рамках цієї програми за три роки отримали допомогу онколікарня, військовий шпиталь, перша та друга міські лікарні, терапевтичне, хірургічне, ортопедичне, гінекологічне відділення. Вони отримали медичні засоби, меблі, ковдри, якісний швейцарський медичний інструментарій, багатофункціональні ліжка європейського зразку, медичний інвентар для обладнання палат необхідного рівня. Більше двох тисяч комплектів спеціального медичного одягу було передано для лікарів міста Житомира. Знаєте, допомагаючи людям, я ніколи не чекаю, що мені безмежно будуть вдячні чи робитимуть щось навзаєм. Просто я хочу допомогти, і я допомагаю, адже послання йде з самого мого серця. Але цього недостатньо. Необхідно реформувати усю систему, інакше грошей все одно не вистачить. Необхідні жорсткий контроль за використанням коштів та грамотні менеджери. Тому що гроші у медицині просто не доходять до пересічних громадян.
Важливим фактом нашого сьогодення є люди похилого віку. Мені дуже прикро, що про них згадують лише під час політичної потреби в голосах виборців. Мені прикро, що їх вибір купують за гречку. А якщо по суті розібратися, то працювати потрібно було впродовж усього періоду, а не за агітаційний час. Я не розумію тих кандидатів у народні депутати, які намагаються настільки сподобатись, що іноді доходить ситуація до абсурду. Люди починають відкрито сміятися в обличчя. І знаєте, правильно роблять. Бо говорити навчилися всі, а робити? Хто втілить в життя все, що наобіцяв? То може потрібно виходити з того, що ти вже зробив? Мені смішно читати у передвиборчих програмах деяких кандидатів обіцянки типу «Ми повернемо народу розкрадене, проведемо ревізію результатів державних закупівель та приватизації, здійснених нинішньою владою». Да не смішіть людей! Як ви збираєтесь щось повертати, коли самі особисто підписувались під тим, щоб це знищити? Це проза життя. Вона реальна. Де була тоді ваша гуманність, коли людей просто обкрадали? А зараз ви хочете щось повернути? Цікаво. Що і коли? Ще одна гостра проблема, яка мене турбує, це неякісна питна вода. Крім того, що ми з вами п'ємо цю смердючу воду, то її вживають і діти. А скажіть мені, будь ласка, після вживання зовсім неякісного продукту, про яке нормальне здоров'я може йти мова? Декілька років тому я виступив з ініціативою та конструктивними пропозиціями щодо встановлення в усіх дитячих закладах Житомира фільтрів питної води. Два роки тому за власні кошти все ж таки вдалося встановити такі фільтри у навчально-виховному закладі міста Житомира номер одинадцять. Ми впевнилися, що за рахунок підвищення якості води значно скоротився рівень захворювань дітей та персоналу. Тому висновок очевидний. Потрібно у всіх дитячих закладах міста Житомира встановити фільтри для чистки води. І я обіцяю дану програму втілити в життя заради наших дітей. І правду кажуть, чужих дітей не буває. І це далеко не повний перелік усього того, що негайно потрібно робити. Щось вже вдалося. Розумію, що багато ще попереду. Однак без вашої підтримки навіть найкращий лідер не зможе реалізувати заплановане. Як на мене, досить бути в тіні подій. Ті, хто завтра прийде до влади, буде диктувати закони. Але чи втілять вони свої обіцянки в життя, залишається під питанням.
На ці вибори я йду не з обіцянками, а з результатами моєї праці. Я вірю в те, що зміни на краще можливі. Потрібно тільки ставати до справи і працювати, не покладаючи рук. Нашій країні не потрібна порожня розмова, а вчинки гідні поваги і підтримки. Нашому місту потрібні чисті вулиці, зелені садиби, розвинена інфраструктура, яка доповнить красу та багатство нашого міста. Я за здорову та фізично міцну молодь. Вже зовсім скоро ви будете робити свій вибір. Тому пам'ятайте, обираючи того чи іншого кандидата, ви обираєте майбутнє для себе і своїх дітей. Шановні житомиряни, ми з вами підемо на ці вибори і переможемо. З повагою, ваш Олександр Коцюбко.